Ми зараз зробимо два зрізу. Ага. Тобто ми зубці опускаємо. Порівняю дві акумуляторних пили від світових брендів Milwaukee і DEWALT. Звісно, у Milwaukee це 18-вольтова пила, у DEWALT 54-вольтова. Якщо ви знаєте, якщо порівнювати цей інструмент, в інструменті мілка трохи далі, ну, на мою думку, ніж DEWALT. А ось в садовці DEWALT топ. Але у мене виникло бажання і можливість, і сьогодні я хочу порівняти ці дві пили. Ну і, звісно, покажу вам. Ми зараз зробимо два зрізу. Ну, відразу хочу сказати, що не така вона навіть швидка, але поки я її не можу закусити. Ну, добре вона працює. Перше враження для побутового застосування, ну, топчик. Ну, а зараз DEWALT. Тут вже до... Ну да, вона трохи бува підкусує, тому що потужність її досить велика. Так. Ага. Тобто ми зубці опускаємо і потім допилюємо. Ну, шановні, ви, я думаю, все самі бачили. Нічого страшного, що на два рази закусила, тому що, ну, від себе можу сказати мій досвід. Ти пропилив, потім на ось ці зубчатки опустив, і легенько вона сама далі йде. Тому, звісно, потрібен досвід. Ну, а на мою думку, якщо ви бажаєте собі більш професійну пилу, то, звісно, DEWALT. А якщо вам побутова пилочка ось така, то мілочка вам також. Але, як ви всі знаєте, це два бренди, які полюбляють. Хтось полюбляє червоно-чорний, хтось жовто-чорний. А який ви? Давайте поспілкуємося в коментарях. А за офіційним інструментом в локацію «Мій інструмент». Дякую.